Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ізраїль відключив електрику в сектор Газа та організував повну блокаду. Одразу після оголошення стану війни, пише Семен Семенченко. В Україні про зупинку постачання електроенергії в Крим влада почала говорити лише після того, як невідомі патріоти підірвали електроопору, а відомі патріоти організували блокаду постачання українських товарів на півострів, постачання на Донбас, торгівлю вугіллям та купою все іншого номінально зупинили лише на третій рік війни. Після нашої блокади 2014 року, блокади 2015 року, блокади торгівлі на крові 2017 року. Але це номінально. Востаннє нас затримували за блокаду постачання російського вугілля до Львівської області ще у 2019 році. Все через потоки бруду з телеекранів, через стогон продажних мразей, які у нас називаються лідерами громадської думки. Це інше, ми не Ізраїль, не все так однозначно, там наші люди. Це не окупація, а ефективний контроль. Ми дійсно не Ізраїль, і причина проста: ізраїльтяни працюють і воюють там, щоб жити там. Це їхня країна, наші працювали тут, щоб грабувати тут, а жити там. Там іще вкупі чудових місць по всьому світу. Це їхня країна тільки номінально, це їхнє майно. Це повідомлення тільки маленька крапля, але в цій краплі, як в цілому океані, видно, чому у них так, а у нас інакше. До слова, колишній нардеп Семен Семенченко раніше заявляв, що перед врученням підозри його дружині надходили погрози. Жінка була травмована, і він не виключає, що до цього причетна Служба безпеки України, яка перед тим шантажувала його можливістю нападу на родину. Півроку підручні Баканова намагалися добитися від мене потрібних свідчень, без яких сфальсифікована ними справа розсипалася на очах безрезультатно. Тоді начальник київського главку СБУ, його заступник та очільник слідчого відділу почали шантажувати мене тим, що на мою родину може бути скоєно напад, і запропонували охорону СБУ та співпрацю. Я знову відмовився. Після цього в справі з'явилися свідчення, що Наталя мій спільник, який координує діяльність НЗФ Семенченка Шевченка, а вказівки отримує у мене на побаченнях у ІТТ СБУ. Я знову надіслав шантажистів за відомою адресою. Тоді на телефон моєї дружини Наталії почали надходити погрози від так званих свідків звинувачення, штатних стукачів ФСБУ. В свій час в результаті нібито падіння із залізних сходів моя дружина отримала перелом носа, кількох кісток обличчя та струс середньої тяжкості. Тиждень тому вона була прооперована. Очне дно фактично довелося збирати частинами. Це спроба прив'язати мою дружину підозрою, щоб вона не змогла організувати людей на мою підтримку та тиск на мене. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.